Область, Автономна республіка чи кримсько-татарська автономія? Соціологічна група «Рейтинг» запитала в українців, яким має бути статус Криму після його деокупації. 45% опитаних обрали варіант Автономної республіки, як і було. Третина хотіла би бачити півострів у складі України як Кримську область, і лише 17% підтримали статус кримсько-татарської автономії. Найбільше людей віддало перевагу такому варіанту в Києві, не менше на Донбасі.
Тим часом географічним об'єктам у тимчасово окупованому Криму збираються повернути історичні кримсько-татарські назви. Про це йшлося на засіданні Національної комісії з кримсько-татарської мови. Це врахують при виготовленні мап, а також замінять дороговкази. Відповідне рішення має розробити уряд. Опікуватимуться цим питанням Мінінфраструктури разом з Мінреінтеграції, постійним представником президента України в Криму, Меджлісом кримськотатарського народу та Інститутом національної пам'яті. Давайте про все це ми ще поговоримо з Рефатом Чубаровим, головою Меджлісу кримськотатарського народу. Пане Чубарове, вітаємо вас.
Доброго вечора всім.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яким має бути статус Криму після його деокупації?
Ну, дивіться, сьогодні Крим має статус автономії, це виписано в Конституції України. Ми говоримо про те, що має відбутися певна трансформація цієї автономії. Маємо дуже чітко з'ясувати, що є джерелом цієї автономії, і тому відповідь, безумовно, Крим має зберегти свою автономію, але маємо уточнити і виписати законами України сутність цієї автономії. Безумовно, що кримська автономія, її суть витікає з того, що на цій території є корінний народ кримськотатарський, який має право на самовизначення на своїй землі у складі української держави, і тому маємо вточнити, удосконалити правовий статус кримської автономії.
Що буде заважати волевиявленню або статусу кримськотатарського народу у складі України як області, якщо Крим буде областю? Це зараз не закид, просто аби розібратися і подивитися на цю ситуацію з різних боків.
Будь-який розгляд, він не має взагалі вести до розмови, чи є Крим Україною. Безумовно, Крим є невід'ємною частиною української держави. Це перша аксіома. І все, що ми, якщо маємо, скажімо, Змінюватися, укріплюватися, це має в першу чергу укріплювати українську державу на цьому регіоні. Це перша умова. Друге, но ми говоримо про наявність у корінного кримськотатарського народу право на самовизначення. І зрозуміло, що ми маємо цьому народу можливість реалізувати це право, але таким чином, щоб не було жодного сумніву щодо територіальної цілісності української держави, і міжнародне право саме такий підхід і заохочує. Отже, ми говоримо про певну автономію Криму. Третє – це рівні права і свободи громадян в Криму. Ну, щоб це було не декларативно, а це було насправді. Тому от така позиція, і ми над цим працюємо.
Угу. Пане Чубарове, привідкрийте, будь ласка, таємницю. Ось ми знаємо про те, що збираються географічним об'єктам повернути історичні кримсько-татарські назви. Скажіть, будь ласка, мова ж не йде виключно про Севастополь, правда ж? А розкажіть, які ще назви обговорюються, міст, селищ і які, можливо, вже є нові назви?
Дивіться, на засіданні Національної комісії з кримськотатарської мови ми розглядали питання правильного, ну, правопису назв кримськотатарських в різних сферах, в тому числі картографії і все таке інше. Але все те, що стосується відновлення топонімії чи повернення історичних назв, у нас є певні закони України, на підставі яких ці зміни готуються. Ну, перше, це закон України про засудження і заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Цей закон був схвалений цього року у травні, і в січні ми маємо пропонувати Кабінету міністрів України, ну, перелік назв, які сьогодні містять в собі російську символіку. Зараз таких назв не так багато, здається, близько 40, в які з'ясовані такі назви. Ну, фахівці ще працюють. Я думаю, що їх буде десь, ну, можливо, 50, від 50 до 60 таких назв. Це те, що містять пряму російську символіку.
Але є ще інші закони: закон про корінні народи і закон про відновлення прав осіб, депортованих за національною ознакою. І там також говориться про необхідність відновлення історичних назв. Таких назв, щоб всі розуміли, в Україні після того, як депортували кримських татар як народ в 1945 і послідуючих роках, було змінено більше ніж 1400 тисяч, близько 1500 назв населених пунктів. Але якщо би тільки населені пункти, були змінені назви гір, річок, озер, все те, що нагадувало кримських татар, бо це був геноцид кримсько-татарського народу. І тому ми після зміни назв відповідно закону про засудження і заборону пропаганди російської імперської політики, ми маємо приступити до відновлення історичних назв, які були перейменовані після депортації кримськотатарського народу. Але ця робота, вона буде згодом після того, як от піде перша партія цих назв.
Угу. Тобто я правильно розумію, що після того, як ми звільнимо Крим, то там буде переназвано все-все – і гори, річки, населені пункти. Ну, звичайно, там, можливо, не... А хоча ні, це буде за один раз воно все переназване, чи поступово, протягом кількох місяців?
Ну, було б справедливо, якщо б ми зробили б це якомога скоріше, ну, скажімо, як здійснювався злочин. Це ж було буквально 2-3 рази, сотнями назви були перейменовані, але в нашому випадку це трошки затягнеться, бо це буде вимагати певних процедур. Ми щойно сьогодні, я вже не знав, що ви цю тему піднімете, але бачите, як воно співпало. Ми сьогодні проводили спеціальну нараду в Українському інституті національної пам'яті і розглядали наші перші кроки, саме ті, які пов'язані з засудженням і забороною російської імперської політики. Це буде перша група назв. І ми домовилися, що ми створюватимемо спеціальну робочу групу, яка буде проводити роботу по підготовці наступної, от це вже дуже великої кількості назв, пов'язаних з зміною після депортації кримськотатарського народу. Так що цей процес, він не буде одномоментним, але ми дійсно, якщо ми говоримо про демократію, про справедливість, про усунення наслідків геноциду, ми маємо відновити історичні назви. І, зокрема, ті назви, які були в Криму надані, щоб закріпити російську імперськість. Ну, скажімо, Севастополь. Всі вже знають, звідки взялася ця назва. Це блажь Катерини II, щоб ну, закріпити нібито от грецький проєкт і ці назви Симферополь, а це старинне місце Ахмечит, яке згадується в літописях більше ніж 500 років тому. Якщо ми говоримо про Севастополь, це Ак'яр. І зрозуміло, ми будемо настоювати, щоб ці назви також були повернуті. Я хотів би побачити хоча б одного росіянина, який відважиться вимовити, що Ах'яр місто, чи як вони кажуть, Ах'яр город руської слави. Правда, не звучить? А поки Севастополь, воно буде звучати як зазихання Росії на український Крим.
Тут важко з вами не погодитися. Дякуємо вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за думки, роз'яснення і дякую за трохи таку інсайдерську інформацію. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на прямому зв'язку.
Ну і говоримо.